Усім вітання! Це канал UA-FOOTBALL і влог Роберто Моралеса. Говоримо про футбол, про те, що бачу, що є для мене особисто цікавим. Почнемо з Іспанії. Отже, Віктор Циганков дебютував в основі Жирони. Команда перемогла. Команда видала свій найкращий, абсолютно найкращий поєдинок в сезоні шість два з Алмерією. Тим паче, що Алмерії теж дуже потрібні були очки. Гол Циганкова, результативна передача. Це та ситуація, коли результативна передача значно краще, ніж гол. Ну, тому що забити з метра – це таке собі <laughs> на порожні ворота, хоча туди треба було добігти і отримати цю е, передачу. Е, взагалі, Циганков відіграв хороший поєдинок, це оцінили і вболівальники, і фахівці. І дехто навіть говорить, що з часом Циганков може стати третім стовпом цієї команди. Два стовпи – це півзахисники. Оріоль Ромео, руйнівник, опорник, людина з величезним досвідом в Англії, вихованець школи Барселони, хоча по його манері цього точно не скажеш. А другий – це Янгель Еррера, безсумнівно великий талант, просто десь для мене залишається загадкою, чому він не грає в більшому клубі, належить, до речі, Манчестер Сіті, але так ось трапилося. Тобто для Циганкова ситуація складається максимально позитивно. Він прогресує, він дає результат, і всі бачать, що це людина, яка може і щось яскраве зробити на полі, але найголовніше, він може виконувати певний обсяг роботи. Стосовно Андрія Луніна, я думаю, що ви знаєте, все у нього добре складається поки що. Його Реал переміг Осасуну, але ситуація така, що ця перемога нічого Реалу не дала. Вона не спровокувала якийсь прогрес, адже відставання від Барселони залишилося. Я розумію, що перемога в Памплоні – це насправді зараз, і дивлячись на якість цієї команди, це дуже круто, але Барселона перемагає, продовжує, видає неймовірну серію. Каталонці, ну просто божественні результати мають, якщо так подивитися, сухі перемоги і цього разу над Кадісом два нуль, хоча там насправді гол Фалі мали зараховувати, але менше з тим. За результатами у Барселони все супер, топ, супер топ. Але, нагадаю, є зараз великий скандал в іспанському футболі. Барселону звинувачують в роботі з суддями, і ці звинувачення достатньо серйозні. Зрозуміло, що все відбудеться не відразу, всі ці розслідування, але навіть Тебас, який не є різким керівник Ла Ліги, він говорить, що звинувачення надзвичайно солідні і може бути велике покарання. Подивимося, я не хейтер Барселони в будь-якому разі, але сама історія, яка вигукнула навіть ці початкові звинувачення, вони дуже-дуже жорсткі. Переходимо, давайте до чого, до чого, до чого, до прем'єр-ліги. Що у нас там? Мудрик.
Звичайно ж, з такою сумою контракту ми завжди будемо згадувати в першу чергу його Челсі. Програв Саутгемптону, і дехто з українських ресурсів назвав Мудрика найгіршим футболістом в цьому поєдинку. Дуже важко стати найгіршим, якщо ти виходиш на заміну. Якщо ти не граєш там, ну, повноцінний поєдинок, навіть повноцінний тайм. Мудрик не зіграв круто, вся команда зіграла важко. Тут, звичайно ж, велика проблема того, які завдання ставляться зараз перед Михайлом Мудриком. Але поразка Челсі від Саутгемптона показова. Саутгемптон на дні турнірної таблиці, і Челсі програє. Ми говоримо про дуже несприятливу ситуацію для того, щоб себе демонструвати. Я не буду захищати Мудрика, казати, що він красень. Ні. Але насправді ситуація важка. З іншого боку, той же Миколенко може розказати Михайлу, що таке криза. Евертон був в зоні вильоту, Евертон зараз переміг, переміг один нуль. Так акуратно здолали Лідс, не все просто в грі Евертона, але прихід Шона Дайча – це якраз практицизм. Я думаю, що його футбол Миколенку підійде. До речі, у Шона Дайча зараз захисники забивають, тож настане час і Миколенка, мабуть, відзначитися. Евертон піднявся, команда вже не в зоні вильоту, і це певний прогрес, прогрес, який має мотивувати, прогрес результатів мотивує футболістів для того, щоб вони десь більше розкривалися. Тобто ось так ще нещодавно здавалося, є Михайло Мудрик, десь він там буде, є Миколенко десь на дні і з претензією на виліт, але зараз все зовсім інакше. Згадаємо, звичайно ж, і Олександра Зінченка. Він забив гол. Це круто, і це, <laughs> скажімо так, подія для нього в його кар'єрі. Забити в прем'єр-лізі. В Арсенала все склалося непогано, хоча матч насправді проти Астон Вілли не був легким, а достатньо проблемним. І тут важливо зазначити те, про що я говорив, незважаючи на перемогу Арсенала, я не вірю в його чемпіонство. Все ж таки солідності команді цій бракує. Але Зінченко, якщо дивитися на його справи, я думаю, що він знайшов свою команду. Тут його люблять, поважають, він дає достатньо якості цій команді, він має постійну ігрову практику. Тобто цей перехід, як би там не було, <laughs> навіть якщо він за звичним графіком не візьме чергове чемпіонство, то все одно Олександр буде тільки в плюсі. Давайте до французьких історій. У нас в Франції є Маліновський, який вийшов на заміну, і цей матч змінився абсолютно повністю проти Тулузи, тому що Марсель програвав, Маліновський не забив, не віддав прямої результативної передачі, але Те, що він зробив, його робота, вона надихнула команду. Він був достатньо переконливим, він дав якість, і ось це все вплинуло на хід поєдинку, і варто оцінити саме роботу Маліновського. Скажу так, що вболівальники Марселя, вони підтримують його, і в цьому сенсі у хлопця все добре. Тобто, ну і у самого Марселя, подивіться на турнірну таблицю, команда йде високо. До речі, хто дивився тур в французькому дивізіоні, то, можливо, хтось пропустив такий визначний матч, як Парі Сен-Жермен Ліль чотири три. Це було яскраво, надзвичайно яскраво. Травма Неймара, щоправда, дещо так псує враження. Така сама травма, як була у нього на чемпіонаті світу. Ну, це серйозно, звичайно ж, завадить. Найближчим часом два-три тижні він пропустить. Все ж таки змушений буде пропустити. Але це подія для Франції. Ну, просто, навіть якщо ви не вболіваєте за французький футбол, вам не надто цікаві ці команди, але в будь-якому разі це було видовище. Едуард Соболь і його Страсбур. Страсбур переміг Анже два один, і Едуард Соболь віддав результативну передачу. У нього взагалі там з діями, скажімо так, все, що може бути. Ну, добре, що хоч без вилучення, тому що є жовта, є результативна передача, є пенальті, які було призначено внаслідок його дій. Скажу так, найголовніше грати, це у нього виходить, і ми всі розуміємо, що Едуард Соболь – це не про якийсь спокій, солідність, це про інтенсивність і великий обсяг роботи. Це він дає найголовніше, що його команда перемагає, відповідно прогресує. І в такій ситуації, коли є позитив глобальний у команди, футболіст також має свої плюси. Говорячи про топ-чемпіонати, звичайно ж, варто десь згадати Віктора Коваленка, який, нагадаю, в спеції, але ось, на відміну від усіх попередніх футболістів, яких я згадав, у нього немає позитиву. Взагалі нічого не вдається. Команда в останньому турі зіграла проти Ювентуса, поступилася нуль два, Коваленко так і не вийшов. Будемо чесно казати, що Коваленко, який мав певну довіру, і в якийсь момент він щось міг дати своїй команді, зараз він абсолютно непереконливий. І просто так не будуть його маринувати на банці. Ситуація, яка трапилася з Віктором Коваленком, це е, очевидний регрес, йому дуже потрібна ігрова практика. Але для цього він сам має переступити через себе і зробити значно більше, ніж він робить зараз. Нагадаю, що цього тижня у нас Єврокубки, великі матчі, Ліверпуль, Реал, зокрема, але ми згадуємо українські команди стосовно перспектив Шахтаря. Матч на Розон Парку проти Рена. І ось тут я не очікую нічого нового порівняно з попереднім матчем, тому що сценарій буде той самий. Шахтар не може перехопити ініціативу, грати з позиції сили.
Рен, як завжди атакував, так і буде атакувати. Які шанси, як на мене, дуже непогані, тому що зараз виїзний гол нічого не важить, навіть пропустивши, не буде катастрофи. Ну а те, що Рен буде розкриватися, те, наскільки вразливий Рен з будь-якою парою центральних захисників, тут же взагалі не важливо. Це демонструє сам сезон. Шанси будуть, головне їх реалізовувати. Якщо ти реалізовуєш, то ти обов'язково забиваєш проти Рена. Таким чином можна проходити цього суперника. Тобто я вірю в досить таки непогані шанси команди Ігора Йовічевича. Складніше Дніпро. Дніпро, ну чи може Дніпро взяти м'яч і повністю затиснути суперника? Мені здається, що нинішній Дніпро поки що на це не здатен. Але команда може зіграти значно краще, ніж в першому поєдинку. Отже, що буде? Всі ж відразу намагаються прогнозувати. АЕК, чи пройдуть АЕК. Я думаю, що шанси все ж таки у кіпріотів кращі, хоча які там кіпріоти, ви пам'ятаєте цей перший поєдинок, де жодного кіпрського футболіста не було в основі, навіть серед тих, хто вийшли, лише один <laughs> мав кіпрський паспорт. Отже, шанси цієї команди, як на мене, кращі, ніж у Дніпра один на прохід. Ну а далі вже ситуативно будемо дивитися. Я думаю, що для команди Кучера найбільш важливим турніром є чемпіонат України. Шанси вперше в історії стати чемпіоном – це дуже-дуже крутий стимул для того, щоб викладатися саме там наповну. Отже, пишіть ваші питання, пишіть ваші теми, будемо намагатися реагувати на все. Пишіть, що подобається, що не подобається. З вами був Роберто Моралес і канал UA-FOOTBALL.